Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо на таку досить цікаву тему, яким чином розшук ТЦК може перешкодити конкретному військовозобов'язаному у здобутті освіти. Ви вважаєте, що це вигадка? Та ні, це наша реальність. З вами кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат Олена Андреєва. Почнемо. До мене звернувся клієнт із наступним питанням. Чи правомірно навчальний заклад відмовляє йому у прийнятті документів на тій підставі, що він перебуває у розшуку ТЦК? І вже наступне питання було, чи має право навчальний заклад на підставі наявності розшуку ТЦК, так званого, відповідно відмовити у зарахуванні абітурієнта на навчання до навчального закладу. Відповідь однозначна. І в першому, і в другому питанні навчальний заклад порушує норми чинного законодавства. Коли мій клієнт прийшов до навчального закладу з вимогою прийняти в нього документи, йому навчальний заклад сказав так, що ми твої документи приймати не будемо, оскільки ти перебуваєш в розшуку ТЦК і, відповідно, посилаючись на якийсь лист Міністерства освіти і науки, якого ніхто в очі не бачив, на цій підставі ми тобі відмовляємо в прийнятті документів. І в подальшому, відповідно, ти документи, навіть якщо ми в тебе документи і візьмемо, то в подальшому ти не зможеш вступити на тій підставі, що ти перебуваєш в розшуку в ТЦК, в тебе є проблеми із дотриманням вимог законодавства щодо правил військового обліку, ти порушив правила військового обліку, саме тому, відповідно, зарахованим ти бути не можеш. Я хочу зазначити наступне, що жоден лист МОН, якого ніхто в очі не бачив, але чомусь навчальні заклади на нього посилаються, жодна постанова чи положення не може йти в розріз і бути вищою за юридичною силою, ніж норма закону. В жодній нормі закону немає такої підстави для неприйняття документів у абітурієнта або для незарахування до навчального закладу, як розшук ТЦК. Розшук ТЦК, так званий, це, відповідно, ваші питання, які пов'язані із тим, що органи Нацполіції можуть вас затримати на вулиці і, відповідно, доставити до конкретного ТЦК та СП щодо складання постанови, складання протоколу і подальшого складання постанови про притягнення вас до адміністративної відповідальності. Але яким чином це корелюється із правом на освіту конкретної особи, ну, Поки що невідомо. Звичайно, ми будемо в подальшому супроводжувати цю ситуацію, відповідно, будемо намагатися отримувати письмову відмову конкретного навчального закладу про те, чому конкретного абітурієнта у нього не приймають документи, або якщо навіть ці документи і приймуть, на якій підставі так, його не буде зараховано до списку студентів, і відповідно з посиланням на норми чинного законодавства. І в подальшому таку відмову будемо пробувати оскаржувати до суду як таку, яка суперечить як всім законам здорового глузду, так і нормам чинного законодавства. Про подальший розвиток подій в рамках цієї конкретної ситуації я вас проінформую далі. Якщо ви також зіткнулися з такою проблемою, прошу, пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, пишіть, будь ласка, свою ситуацію, чим вона закінчилась, якщо вона, відповідно, вже закінчилась. Якщо вам потрібна детальна консультація з приводу вашої ситуації, будь ласка, записуйтесь на консультацію по телефону, який можете знайти в описі під цим відео. Підтримайте це відео лайком, підтримайте, будь ласка, мій канал підпискою на нього, для того, щоб, відповідно, ця інформація, корисна інформація була відома більшому колу людей, які в ній заінтересовані. А я з вами прощаюсь. До наступних зустрічей. Всього найкращого!